Що, любов чи обман? Зараз ми побачимо. Карти він, вона, і ми побачимо, чи він вас любить, чи обманює. Ядвіга все скаже. Знаю, бачу. Задумайте три, три розклади. Бо це, знаєте, два дуже так ризиковано. Давайте три. Перший розклад. Чи любить він, чи обман? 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 Третій розклад. Чи любить він, чи обман? Так, дивимося. Перший розклад задумали? Тут дівчата або соколики, ви сильно починаєте нагнітати і сильно починаєте командувати. Потіше, трохи потихіше, тому що це не нравиться, це може бути причиною роздора. Але у вас все одно гармонія є. І якби ви його не приказували, не ругали, не кричали, тут <clears throat> просто він вам якби не хоче сказати, що не хоче от такого, знаєте, начальник подчинений от такого відношення. Він вам, ну, як боїться це сказати, бачите, тут гармонія, ну тут страхи є, ось бачите, дірка. Але він, навіть якщо ви на нього розсердитеся, він все одно за вами буде бігати, бігти. Тут немає обману, тут любов. Другий розклад задумали? Так, дивимося. Ой, тут сім'я. Він рівнує вас до дітей. Ну, трошки ластівочки, давайте трошки чоловікам більше уваги приділяти. Звісно, що діти для нас це саме найдорожче. Ну тут ревність іде, бачите, тут обмана немає. Ну, зараз далі подивимося, тут ревність. <clears throat> А, він як хоче, бачите, він хоче, щоб повністю за нього заботилися, повністю тащили його за, на собі. Ну, ви так і робите, все тащите на собі. Господи, які в нас тільки жінки сильні. Ото на себе все взяла і все тащиш. Ну, це і тут обмана немає зовсім. Він вас кохає, але він дуже вас рівнує до дітей. <clears throat> Ну, знаєте, є же ж діти і прийомні в родині, сводні, але, дівчата, старайтеся йому теж уділяти внимання. А так тут обмана нема, він вас кохає. І не дуже на себе згрузяйте, взвішуйте оцей груз всіх сімейних справ. Надо йому теж доручати, бо не можна, ви ж бачите, ви дуже, <clears throat> дуже перенагружені. Так, третій розклад. Любов чи обман? Ой, а тут правильно, ви його на руках носите. Тут може бути беременність. В цьому розкладі тут беременність. Будьте обережні, якщо нежелательно. Ну, я думаю, для всіх желательно. Це карти предупреждають. <clears throat> Ну, тут любов.
Дівчата, представте, які гарні карти. Ось кому всім гадала, немає. Дивіться, три розклада, три і немає обману. Кохання є вірне, чесне, м, в- самовіддане. Дивіться, ось ваші руки держать один одного і не відпускають ніколи. Дуже велике кохання, взаємне кохання. Єдине, мої поради. Тут не треба на нього сильно нападати, кричати. Тут ем, порада, не треба на себе весь груз сімейних справ згружати, бо ви ж, ну, жінка, теж не хочеться, знаєте, можете, ну, не видержати морально. <clears throat> Тут предупреждаю, що може бути вагітність. <laughs> Такі гарні карти. Гарного дня вам, мої дорогенькі, я вас обожнюю.